Так, сьогодні у нас буде розпаковочка із AliExpress. Це в нас повинні бути якісь прикраси для волосся. Це в нас ось така квіточка. Дуже красива. Квіточка-гребінець. Я знаю, що їх треба потім розкласти. Вона випрямиться. Яка вона ніжна. Супер, мені дуже подобаються ці кольори. Вона йде як гребінчик. Треба трішки вирівняти, трішечки погнулась, та це не проблема. Ви гляньте, яка вона ніжна. Супер.
У ролі моделі сьогодні буде моя сестра, бо я дуже хотіла показати саме зі сторони, як виглядатимуть ці заколочки на волоссі. Ось ця квіточка виглядає дуже ніжно.
Буде багато різних квіточок. А вона ніжна. Клас. Вона вирівняється. Це я точно знаю, тому що я вже купувала такі. Це знову ж таки йде, йде ось така ось квіточка на гребінчику. Клас. Дуже красиво. Вона також дуже класна. Вони пластикові в неї кінчики і така, де пластик, де тряпочка. Ну, дуже класно, вона розрівняється. Як гребінець на волосічко просто ідеально. Дивіться, яка краса. Боже, під сукню це ж така ніжнятіна, клас. Супер, мені дуже подобається.
Я думаю, що ці довгі квіточки можна підігнути а, трішечки, аби вони більш прилягали до голови, і тоді вони буде більш таке компактне. Та все одно мені дуже подобається, як виглядає на волоссі.
Зараз, мабуть, усі викладу. І будемо по черзі дивитися. Далі. Так, так, це в нас знову квіточка. Я відрізала її кінчик, господи. У нас ще одна квіточка, ось така гарнюня. Дуже ніжна. Мені якість, до речі, дуже-дуже подобається. Блін, вона дуже класна. Потім подивлюся, як вона буде виглядати на волосі, то мені дуже подобається. Клас. Супер. Знову це гребінець. Заплів якусь там дульку, заколов чи на хвостик. Клас, супер. Дуже красиво. Дуже, дуже красиво. Ідеально.
Дуже ніжно, дуже красиво. І реально на голові виглядає так нарядно, під якусь світлу сукню, можливо, навіть під весільну. Я думаю, буде класно.
Ух ти, яка вона ніжна. Бачите, в неї пластикові тут лип-, ці лепесточки. Так, це, мабуть, ні, вона, мабуть, так була краще закручена. Ось. Треба ще якось її закрутити, бо вона така гарненька. І листочки в неї з, це наче чи пластик, чи скло. Пластик, мабуть. Дуже ніжна, дуже красива. Вона зроблена такою заколочкою, тобто її можна пристібнути і до волосічка. Дуже ніжно. Дуже-дуже красиво. Мені дуже подобається. Клас. Вони всі дуже гарної якості. На волосся це просто краса. Під платтячко, на літо, на якесь свято і просто аби бути красивою. Клас. Супер. Зараз все поміряю. Мені так цікаво, як воно буде на волосі.
Дуже красива заколка, дуже ніжна, супер.
Ще одна квіточка, тепер жовтенька. Квіточок багато не буває. Під різне платтячко, під різний наряд. Якщо є така краса, то чому не купити? Клас, я її зараз розрівняю трішечки. Вона потім полежить, відійде. Я думаю, що її можна і паром, над паром відпарити, та думаю, що вона і сама просто розрівняється, тому що, звісно, вона прим'ялася. Знову ж таки, гребінець. Дуже красивий. Боже, який він ніжний, який він тендітний, клас. Ну, класно. Мені дуже-дуже подобається. Супер. Ідеально. Боже, які вони всі класні, у різних кольорах, у різних гамах. Супер, ідеально. Зараз будемо міряти. Боже, яка краса.
У мене сестра займається танцями, і вона дуже часто собі замовляє подібні квіточки. І вона дуже багато шукала на AliExpress, і реально є дешеві, є неякісні, і багато часу було витрачено, аби знайти дійсно щось таке гарної якості, тому раджу.
І далі тишка. Це в нас щось вже не штучні квіточки. Тому що я взагалі не пам'ятаю, що там було замовлено і що повинно було прийти. Боже, яка краса! Ні, ну хіба це законно бути настільки ніжною, красивою? Обалдеть! Боже, яке воно красиве! Які ці плюсточки, гляньте, які вони тендітні.
Боже, яка краса, супер. Дуже-дуже гарної якості. Мені подобається. Мені подобається якість і фурнітури, і всього, і камінчики. І ніде не видно ні клею, нічого не видно. Просто воно все примотане ось. Ось, клас. Подивіться, яка краса. Супер. Просто ідеально, клас. Це під якесь таке вечірнє платічко. Хоча я думаю, що я таке можу і на повсякдення носити. Ні, ну, звісно, не під спортивки, та. Блін, яка ніжність. Яка краса. Супер. Блін, я так задоволена.
Ось ця заколочка виглядає дуже красиво, дуже нарядно. Я думаю, що і на Новий рік, і під весільну сукню, і під випускну сукню. Я думаю, дуже багато варіантів, коли куди її можна примінити під різні зачіски.
Дуже класні всі товари, дуже гарної якості. Я, чесно, здивована. Та ти що? Ви коли-небудь таке бачили? А ви таке бачили? Супер! Це шпилька у вигляді меча. Клас. У нього навіть тут резиновий наконечник. Дивіться, як він класно зроблений. Супер. Це би гульку заколювати. Клас. Блін, дуже класно зроблений. Мені дуже подобається. Він такий, ну, важкенький трішки, тобто він не пластиковий, він металевий, це якийсь сплав, я думаю, якась мідь чи що-небудь. Та дуже класно зроблений. Ціленький, просто ідеально.
Дуже класно виглядає на волоссі і дуже гарно тримає.
Супер. У нас тут, ух тишка. Це також шпилька троянда. Так, зараз ми її відчинимо. Яка краса. Яка краса. Така гілочка трояндочки. Ще супер. Ну, ця більш легка, аніж та. Вона більш легенька. Цікаво, як вона буде волосся тримати. Зараз подивимося. Тобто ці дві такі шпильки. Клас, у волосечко. Супер, мені дуже подобається. Блін, вони ці камінчики і червоні, і чорні, блін. Ну, дуже класно. Бачите, як воно класно виглядає. Ну, якість дуже гарна. Дуже-дуже-дуже. Мені все подобається. Ні до чого в мене немає ніяких претензій. Просто ідеально.
Там було два варіанти, один із червоною квіточкою, а інший з чорною. То мені здалося, що саме червона буде виглядати більш контрастно і оригінально. Я думаю, що це так.
Подивіться, яка це все краса.
Це ж якийсь жіночий рай просто. Які всі гарні ці прикраси для волосся. Супер, просто ідеальна якість. Мені дуже-дуже-дуже подобається.
Я думаю, що варіантів, куди можна вдягти ці прикраси для волосся, дуже багато. Це можна і дівчаткам у садочок заколювати, <laughs> якщо вони, звісно, дадуть. Це можна і влітку під плаття носити, і на різні свята вдягати, і просто так на повсякдення. Виглядає це дійсно дуже-дуже ніжно і красиво, і додає якогось такого вайбу жіночого. А ось це ще додатково я покажу, які також нещодавно замовила, та я не знімала розпаковку. Також дуже класні прикраси для волосся, особливо ось ця з китицями, вона дуже ніжна, єдине, що в ній дуже сильно заплутується волосся, а тому треба бути трішечки обережним. Взагалі ці шпильки гарно тримають, гарної якості і дуже класно виглядають. Мені здається, що таких прикрас багато не буває, тому що під різний настрій, під різний стиль, під різний одяг можна постійно змінювати. Ну і мечі виглядають стильно, класно, оригінально.